Говоримо про те, яким чином з одного боку допомогти обов'язково українському війську, а з іншого боку, як допомогти українському білому бізнесу, як вивести інший бізнес з тіні, як провести реформу митниці і взагалі які поштовхи потрібно надати, щоб економіка України зростала. Ми знайдемо ті можливості для того, щоб зробити ті справжні реформи, які так очікує бізнес, для того, щоб позиція бізнесу була максимально врахована.
У всіх питаннях, в принципі, дійшли спільної думки. Тож такий діалог важливий, він потрібний і він значно покращує законодавство.